Доброго дня, до вашої уваги представлю дві новіночки від Aspiring. Це портативна колонка Aspiring Shake двадцять на сорок ват та портативна колонка Aspiring Blast три на двадцять ват. Так, бачимо, що вони, е, різниця між ними це сорок і двадцять ват. Bluetooth однаковий п'ять і три. Вони підтримують карту пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт, флешку підтримують, AUX підтримують. І зараз ми візуально подивимося, з чим вони відрізняються і що в них в комплекті йде. Почнемо з модельки, яка на сорок ват. Інструкція на українській та англійській мові. Гарантійний талон дванадцять місяців. Кабель Type-C для зарядки, AUX кабель, шнурочок і сама колоночка. Все, більше в коробці нічого немає. Ось так виглядає сама колоночка. Місце для шнурочка. Тут R G B підсвітка з обох сторін. Зараз ми її включимо і подивимося. Так, і давайте зразу розпакуємо, подивимося комплектацію від Blast три. Відкриваємо. Також саме інструкція на українській і англійській мові. Гарантійний талон дванадцять місяців. Кабель Type-C для зарядки колонки, AUX кабель і шнурочок. Так, ця колоночка виглядає, ну, трохи менша. Матеріал такий приємний, тканина, мабуть, а тут більш такий пластик. Так, подивимося його порти. R G B підсвітки тут немає. І відкриємо панельку. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо AUX, кабель для зарядки, microSD і та U S B. Ці колоночки відкриваємо, дивимося. Те ж саме AUX, microSD до ста двадцяти восьми гігабайт, Type-C для зарядки і U S B для флешки. Можна записати на флешку та слухати. Так, включаємо на сорок ват.
Ось підсвітка. Її можна вибирати натисканням ось цієї А, кнопочки. Так, це вже під музику, чи просто червоним кольором вона горить, чи під музику буде різними кольорами світитися. Це коли буде композиція грати. Так, включаємо цю колоночку. Тут у нас підсвітки ніякої немає. Ну, вона в два рази дешевше, ніж ця колоночка. Можна звук слухати через ваш телефон, смартфон по Bluetooth, чи карти пам'яті на до ста двадцяти восьми гігабайт, чи ю ес бі. Обидві колоночки добре підійдуть на подарунок. Звук у них добрий. По передати вам сам, сам звук через, е, відео такої можливості немає. Ви це вряд чи зможете зрозуміти, як вони грають. Ну, я їх включав. Досі такі потужні, хороші колонки. В описі під відео переходьте за посиланням, можна почитати про них більш детальніше.